Народ, всім привіт! Вітаю вас на своєму новому каналі mini farmer. Так, сьогодні займаюся тим, що знімаю стріли з нашого культиватора. Будемо їх наплавлювати, робити наплавку. Культиватор у нас вже відпрацював 3 сезони. І вже трошки стріли сходилися. Вже і каток трохи, от такі ці планки погнуті. Ну, у нас є такі ділянки поля, що там 30% саме каміння, і того воно так сходилося. Культиватор у нас від фірми Terfed вепр 3.6. Вепр 3.6 навісний. Ми брали 3.6, тому що ми колись ще не мали цього трактора нашого Lovol. І для МТЗ ми брали трошки менший, щоб він його зміг піднімати і нормально тягнути. І зробили ми колись таку помилку, що ми не взяли 3,80, а взяли 3,60. Бо тому що у 3,80 стійка від стійки йдуть всі однакові відстані мають. А в нас в 3,60 ось ці дві задні крайні стійки, стійка від стійки, вона на сантиметрів десь 10 ближче стоїть одна до одної. І деколи тут воно трошки забивається. Ну, воно тут не критично, тому що тут стійки йдуть рухомі. Воно її відвертає в сторону, піднімає, завертає ці пружинні. Ось такі тут у нас йдуть стійки. Ну, культиватором задоволені. Відпрацював він у нас вже певну кількість гектарів. Працює він добре. Жодних питань по ньому немає. Lovol з ним справляється на ура. Тягне, піднімає. Все класно. І колись ми купляли в магазині електроди для наплавки від Запорізького заводу, Запоріжсталь. Непогані електроди, ну тепер ми їх знайти не можемо. Напевно, тому що зараз Запоріжжя під окупацією, чи чому, ну немає їх на ринку. І будемо шукати якісь ще хороші електроди, якісь аналоги, щоб гарно трималася наплавка. Можливо, ви щось порекомендуєте в коментарях, чим ви користуєтеся.
Так, ось такий у нас Lovol. Відпрацював він у нас вже близько у 800 мотогодин. Десь так він відпрацював. Нарікань поки що на нього жодних немає. Поломок таких аж теж не було ніяких. Зараз відкрию. Ось так по двигуну, все сухенько, ніде нічого не підтікає. Працює він гарно. Поломок таких не було, були ось такі дрібнички, як газова опора відламалася, що піднімає кришку. Там вверху такий тросик є, коли відкриваєш дверку. Ось цей тросик. Це ми вже його один раз реставрували старий. Це вже купили, заказали новий. Так, в принципі, жодних поломок по трактору не було ніяких. Ще було у нас без жодної причини почало спускати заднє колесо. І що там в нім було? Це був брак камери. Камера була та як пожована в однім місці. Були такі мікротріщинки, і на нім було маленька дирка. Ми відвезли на шиномонтаж, нам витягнули камеру, показали. Я на той час сфотографував, відіслав менеджеру з продажу в Техноторг в Чернівці. І вони щось зразу почали казати, що це не гарантійний випадок, ми таке не міняємо. Ну, я їм сфоткав, з ними неодноразово розмовляв, що це не наша вина, що це заводський брак. І вони погодилися і вислали нам іншу камеру. Ну, ми, в принципі, тут зробили, заклеїли, поставили на запас нову. І так ми вже від'їздили десь, напевно, ще не цілий рік, десь вже навесні скоро буде один рік.
І так, друзі, на сьогодні все. Підписуйтеся, ставте лайк, коментуйте, пишіть, можливо, в когось є такий культиватор, як він вам, як він працює, задоволені ним чи ні. Підписуйтеся, ставте лайк і всього найкращого. До нових зустрічей на нашому каналі.